Виконуємо номер тисяча триста дев'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять сім із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь і два завдання. Приступаємо до виконання. Перша, перше завдання. Позбудемося знаменників. Помножимо перше рівняння на три, а друге на шість. Маємо три помножити на суму х і два в чисельнику, один на три в знаменнику. Додати три помножити на різницю y і п'ять в чисельнику, один на три в знаменнику. І два помножити на три буде шість. Множимо на шість тепер. шість множимо на х додати два в чисельнику, один на два в знаменнику. шість множимо на різницю y і п'ять в чисельнику, один на шість в знаменнику. І шість множимо на п'ять чисельнику, один на три в знаменнику. Переходимо до скорочення. три, три скорочуємо на три, маємо х додати два. три, три скорочуємо на три, маємо додати y мінус п'ять і дорівнює шість. У другому завданні шість і два скорочуємо на два, маємо три помножити на суму х і два. шість і шість скорочуємо на шість, віднімаємо різницю y і п'ять, і шість і три скорочуємо на три, отримаємо десять. Тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, перед якими стоїть знак мінус, і множимо на три. Х додати два, додати y, відняти п'ять, дорівнює шість. три ікс додати шість, відняти y, додати п'ять, дорівнює десять. Тепер доданки зі зміною залишаємо в лівій частині, без зміни переносимо вправо. Буде х додати y дорівнює шість відняти два, додати п'ять. три ікс відняти y дорівнює десять, відняти шість і відняти п'ять.
Х додати y дорівнює шість відняти два, це буде чотири, додати п'ять – дев'ять. три ікс відняти y дорівнює десять відняти шість, це буде чотири, і чотири віднімаємо п'ять, буде мінус один. Тепер, як бачимо, при зміні y у нас коефіцієнти протилежні числа, тому можемо виконувати почленне додавання. Х додати три ікс буде чотири ікс, y додати мінус y буде нуль, і дев'ять додати мінус один буде вісім. І тепер ділимо на чотири. Отримаємо х дорівнює два. Підставимо значення х дорівнює два у перше рівняння. два додати y дорівнює дев'ять. Переносимо два, отримаємо y дорівнює дев'ять відняти два. Х дорівнює два, y дорівнює сім. Записуємо відповідь до першої системи. два і сім. І переходимо до другого завдання. Завдання друге. Також позбудемося знаменників. Помножимо перше рівняння на тридцять п'ять, а друге на чотири. Отримаємо тридцять п'ять помножити на суму два ікс і один в чисельнику, один на сім в знаменнику. тридцять п'ять помножити на суму два ігрек і два в чисельнику, один на п'ять в знаменнику. І тридцять п'ять множимо на один, а один на п'ять. У другому на чотири. чотири множимо на різницю три ікс і два в чисельнику, один на два в знаменнику. чотири множимо на суму y і чотири в чисельнику, один на чотири в знаменнику, і чотири на чотири буде шістнадцять. Тепер переходимо до скорочення. тридцять п'ять і сім скорочуємо на сім. Маємо п'ять помножити на суму два ікс і один. тридцять п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять, додати сім помножити на суму два ігрек і два. І тридцять п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять, отримаємо сім. У другому рівнянні чотири і два скорочуємо на два, отримаємо два помножити на різницю три ікс і два. чотири і чотири скорочуємо на чотири, буде y додати чотири і дорівнює шістнадцять. Тепер розкриваємо дужки.
десять ікс додати п'ять, додати чотирнадцять ігрек, додати чотирнадцять дорівнює сім. У другому рівнянні шість ікс відняти чотири, додати y, додати чотири дорівнює шістнадцять. Тепер доданки без змінної переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Маємо сім відняти п'ять і відняти чотирнадцять. шість ікс додати y дорівнює шістнадцять додати чотири відняти чотири. десять ікс додати чотирнадцять ігрек переписали. сім відняти п'ять буде два, два відняти чотирнадцять маємо мінус дванадцять. шість ікс додати y переписали. І тут чотири мінус чотири взаємознищиться, буде шістнадцять. Тепер виконуємо методом додавання. Помножимо друге рівняння методом підстановки, виразимо змінну y із другого рівняння. Будемо мати шістнадцять відняти шість ікс. І підставляємо тепер замість змінної y наш вираз у перше рівняння. десять ікс додати чотирнадцять помножити на різницю шістнадцять і шість ікс, і це дорівнює мінус дванадцять. Y дорівнює шістнадцять відняти шість ікс переписали. І тепер множимо на чотирнадцять. шістнадцять помножити на чотирнадцять отримаємо двісті двадцять чотири. чотирнадцять на мінус шість ікс мінус вісімдесят чотири ікс дорівнює мінус дванадцять. І розв'язуємо друге рівняння відносно змінної х. Y дорівнює шістнадцять відняти шість ікс переписали. Маємо десять ікс мінус вісімдесят чотири ікс буде мінус сімдесят чотири ікс, мінус дванадцять відняти двісті двадцять чотири. Y дорівнює шістнадцять відняти шість ікс. Мінус сімдесят чотири ікс дорівнює мінус дванадцять відняти двісті двадцять чотири, отримаємо мінус двісті тридцять шість.
Y дорівнює шістнадцять відняти шість ікс переписали. І тепер х знаходимо мінус двісті тридцять шість, ділимо на мінус сімдесят чотири. Отримаємо y дорівнює шістнадцять відняти шість ікс переписали, х дорівнює, у нас буде додатнє число, це буде двісті тридцять шість сімдесят четвертих, або це у нас три цілих чотирнадцять сімдесят четвертих. І тепер підставляємо наше число у перший вираз. Х дорівнює три цілих чотирнадцять сімдесят четвертих. Можна було скоротити. Y дорівнює шістнадцять відняти шість перших множимо на двісті тридцять шість сімдесят четвертих, це ми скоротимо. чотирнадцять і сімдесят чотири скоротимо на два, це буде сім тридцять сьомих. І перетворюємо в неправильний дріб, це буде сто вісімнадцять тридцять сьомих. Тепер х дорівнює три цілих, скоротимо зразу на два, це сім тридцять сьомих, а y дорівнює шість множимо на сто вісімнадцять і ділимо на тридцять сім. Це буде у нас сімсот вісім тридцять сьомих. шістнадцять відняти сімсот вісім тридцять сьомих. Подамо у вигляді мішаного числа. Y дорівнює шістнадцять відняти сімсот вісім поділити на тридцять сім, отримаємо дев'ятнадцять цілих і п'ять в остачі. Це буде мінус дев'ятнадцять цілих п'ять тридцять сьомих. І отримали х дорівнює три цілих сім тридцять сьомих, а y буде дорівнювати мінус три цілих п'ять тридцять сьомих. Записуємо відповідь.
сім цілих, ой, три цілих, три цілих сім тридцять сьомих і мінус три цілих п'ять тридцять сьомих. Номер тисяча триста дев'ять із підручника Алгебра сім та номер двадцять сім із вправ для повторення теми одинадцять підручника Математика сім виконано.